Пастка. Пилип Корнійович у свої вісімдесят п'ять років виглядав акуратним, жвавим і ледь похилим. Літніх людей зайве спонукати до розмови. Вони охоче згадують про пережите, іноді хочуть просто виговоритись. Роки лягли глибокими зморшками на його обличчі, тільки пам'ять залишилась свіжою і світлою, пам'ять про дитинство. Його дитинство припало на тридцяті роки. На нашій землі тоді усюди панувало зло. Безбожні зайди разом з місцевими безвірниками намагались знищити, викорінити усе, що нагадувало людям про Бога. Руйнували храми, зачиняли молитовні будинки, відбирали біблії, віруючих ув'язнювали, виселяли в холодні краї, навіть страчували. Дітей розлучали з батьками і відправляли до спеціальних інтернатів для перевиховання. А тут ще заскрипів голодними зубами тридцять третій рік. По селах Поділля, як і по всій Україні, нишпорили прислані з міст комісари в чорних шкірянках з гачкуватими носами і червоними зірками на кашкетах. Вони із зброєю і довгими металевими палицями вривались в оселі, відбирали у людей хліб. Червона мітла, так їх називали, вимітала все до останньої зернини. Якщо бачили, що в якійсь хаті ще теплиться життя, то з погрозами допитувались: «Де ви ховаєте хліб?» «Нема у нас хліба». «Немає? Якщо у вас нема хліба, то чому ще живі?» Його батьків загнали до колгоспу під загрозою виселення в Сибір. В дитячій пам'яті Пилипка ще залишились спогади про смачні булочки, запашні медівники, пироги, що колись до голоду випікала мама. А тепер шматочок чорного хліба був для нього жаданим і смачним. Іноді зранку, коли діти пробуджувались і просили їсти, мама завішувала рядном вікно і казала, що ще ніч і треба спати. Люди їли листя, варили кору дерев, траву, рибу в річці забороняли ловити, бо державна власність. Старші діти шукали в полі ховрашків і варили з них бульйон. Найдуть дірку, нальють води, і ховрашок вискакує з іншої. Так їх ловили.
Від голоду божеволіли, вимирали цілими сім'ями мученицькою повільною смертю. Ходили жахливі чутки про людожерів, котрі підстерігали людей. Мама працювала тоді на фермі обліковцем, бо була трохи грамотна. Брала Пилипка з собою, щоб підживити молоком. Якщо хтось з колгоспного начальства навідувався, мама ховала його за загорожу. Одного дня неподалік ферми проходила якась жінка. Побачила малого, показала розмальовану дерев'яну ложечку і рукою поманила за собою, улесливо усміхаючись. Того голодного року люди були худими, кволими, а ця тітонька виглядала такою червонощокою і вгодованою. Вона взяла Пилипка за руку і повела до яру, що поріс чагарником. Там був великий брудний баняк, набрала воду з потічка і заходилась збирати хмиз. Хлопчик собі безтурботно, захоплено забавлявся барвистою ложечкою. Тим часом мама зауважила його відсутність і кинулась шукати. Розпитує жінок, що працювали на фермі. Одна з них сказала: «Твого сина повела якась жінка, але я подумала, що це ваша родичка». Тут саме наспів бригадир. Він миттю зорієнтувався, в чому справа, вдарив батогом ребристих коней, і бричка помчала до яру. Ця жінка виявилась людоїдкою, котру розшукували. Її арештували і кудись повезли. Так хлопець залишився живим. Тебе врятувало лише чудо, не раз пригадувала цю пригоду мама, яка невдовзі увірувала. Коли Пилип став дорослим, каятись все ж не поспішав, хоч мав страх Божий. У зібрання почав ходити уже на пенсії. Можливо, Бог і тримає мене так довго, ще трішки здоров'я є, пересуваюсь своїми ногами, щоб хоч в старості послужити йому, підсумував свої спогади Пилип Корнійович.